Привіт! Сьогодні хочу розповісти дві речі. Перше, дуже багато бачу скептицизму. Люди пишуть: як ви можете бути позитивними? Ви що, не бачите, що світ летить в трубу? Люди пишуть: як мене дратують ці люди, які розказують про перехід. Ох, любі, я вас дуже сильно розумію. Я хочу сказати, що є люди чутливі, а є люди нечутливі. Я відношуся до гіперчутливих людей. Я гіперчувствительний чоловік. І я знаю, що є люди набагато чутливіші, ніж я. Тому для таких людей, як я, змінення вібрацій, перехід, змінення мірності – це абсолютно навіть питання не стає. Це відбувається зі мною прямо зараз. Я відчуваю людей, місця, країни. Це не мої фантазії. Ну, ви ж помічали, що в різних країнах ви себе відчуваєте по-різному. Я залежу від людей поруч, від країни, в якій я знаходжуся, від погоди, від кольору неба. Це все впливає на мене, тому що я гіперчутлива людина. Я відчуваю, коли у мене вдома горять свічки, живі квіти. Все це змінює мою реальність, моє життя, мій стан. Це все не видумки, не з голови. Іноді відбуваються завантаження, іноді не відбуваються. Я не знаю точно, що це відбувається, чи це сонячні спалахи, чи завантаження енергії, чи магнітні бурі, чи змінення резонанса Шумана. Я не знаю. Але я знаю, я можу казати про себе, що змінюється мій стан і моє життя. Я знаю, що одного дня у мене дуже-дуже сильно болить голова, а потім я відчуваю світ інакшим, іншим. Я стаю більш доброю, більш ніжною, більш емпатичною, більш співчуваючою. Мені більш шкода людей, мені легше радіти дню, собачкам, кішечкам, тваринкам. Мені реально, там, я кайфую від відео про єнотиків, цуценят. Я кайфую від цього. Це як приємний бальзам для моєї душі. Я хочу сказати, що раніше мені це було нецікаво, я не звертала уваги на собак, я не була такою доброю, ніжною.
І я знаю, що цей процес триває. Я була дуже критичною до себе, до людей, до своїх чоловіків. Зараз я на 30% більш співчуваюча, розуміюча, ніжна і добра людина, ніж я була. І це відбувається автоматично. Тобто я відчуваю, як через ці завантаження з мене прибирають захисні шари, жорсткість, корку, з якими я жила, товстий панцир захисту, і я становлюсь більш ніжною. Я їду в велике місце, ну, от Нью-Йорк, і я просто помираю там від того, як багато там різних енергій, я їх всі відчуваю. Зараз я їду в Нью-Йорк, і потім мені 2 дні я вдома просто лежу. Настільки я відчуваю все, що там відбувається. А в Нью-Йорку відбувається все. Не знаю, там просто, мені здається, в день мільйон людей вбивають, мільйон людей помирає <laughs> з власною смертю, мільйон людей народжується, мільйон людей стає банкротом, мільйон людей стає мільярдером. Тобто там є абсолютно все. І люди, які не відчувають там перехід, говорять там на езотерику, гонять бочку і кажуть, що це неправда, просто поки що вони живуть в цієї захисті, вся енергія в голові, і вони не відчувають. Ну, я хочу сказати, що це не робить мене якоюсь там особливою чи іншою. Я хочу сказати, що абсолютно всі люди чутливі, але просто ця чутливість у когось вона пробуджується раніше, у когось пізніше. Ну, тобто зараз, коли ми йдемо в новий час, ми взагалі будемо гіперчутливими, ми будемо розмовляти там без розмов, просто почуттями. Зможемо думки передавати просто от як Wi-Fi. Існують люди, які лікують руками, але, звісно, якщо людина вже дуже-дуже хвора, то її руками дуже важко вилікувати. Але такі речі, там, як головний біль чи якісь там невеличкі штуки руками, ну, це не дивина, це існує і завжди існувало. І якщо ви не чутлива людина, це не означає, що цього не існує. Ну, адже, що я вам кажу, я не думаю, що мій YouTube слухають нечутливі люди. Я сподіваюся, що цей канал слухають такі люди, як і я, які дуже тонко відчувають світ.
Одного разу в мене був хлопець, і він мене запросив в гості до його друзів. І я за секунду считала енергії там дівчинки і хлопця, і йому кажу, ось у цієї дівчинки отака, така, така програма, у нього така, така програма. І він в шоці. Я кажу, ти що, цього не бачиш? Він такий, ні. Я говорю, ну це ж очевидно. А потім, коли у мене в моєму житті прийшла нумерологія, нумерологія стала для мене взагалі як ключ. Я дивлюся на дату народження, а у мене як відкривається потік і лється просто таке згустками інформація про людей. Тобто я не стільки там зчитувала коди з цифр, а це реально було, як відкривається портал через цифри. Я така, ого, прикольно. Ну, тобто там були такі випадки, коли дівчина приходить на консультацію, і я казала, ну, чесно кажучи, твоя нумерологія виглядає зараз, наче ти зараз вагітна. І вона така, да, я там нікому не кажу, а я там на 6-му місяці. Я така, ого, <laughs> це дуже круто. Ну, звісно, я не можу зчитувати всіх, хто живе в броні. Того я не можу зчитати. Якщо людина живе в голові і там 300 рівнів закритості від світу, я таке не зчитую. Але, ну, зазвичай я вмію зчитувати. У мене був один раз такий випадок, коли до мене прийшла на консультацію медійна особа, відома жінка, і вона каже, ось дві дати народження, порахуйте, якого мені обрати чоловіка. Я кажу, ну, чесно кажучи, не один, не інший. Вона каже, ну, щось не те ви кажете, бо вони дуже-дуже обидва мене люблять, але, ну, так сталося, що мені потрібно обрати одного. Вони обидва мене обожнюють. Я сказала, ну, напевно, я не ваш спеціаліст, я бачу, що це не ваші чоловіки. І я прям повернула їй кошти. Я кажу, ну, давайте просто забудемо одна одну. І я б забула цю історію, але десь там пройшов якийсь час, і я побачила в Ютубі новості, що ця жінка розійшлася. Ну, там так вийшло, що один був її чоловік, а один коханець. І от вона від чоловіка пішла до коханця, а згодом із коханцем розійшлася. Ну, тобто я була права, ну просто щось у неї були свої якісь думки на той час, і вона не захотіла мене слухати. Ну, по факту, реально не той, не той. Ну, таке. Це перше, що я хотіла сказати. І друге, хочу поділитися тим, що Таки я переживаю трошки біль від того, наскільки я бачу красивими людей, красивим світ, красивими міста. Я бачу. Але люди себе такими не бачать. У них є голова, <laughs> і ця голова навалює там я не цінний, я нічого не вартий, там якісь то нарцисичні розлади, то психопатичні. Ну, чесно кажучи, взагалі мені зараз дуже важко спілкуватися з людьми, тому що люди живуть в голові. І в голові навалене дуже багато думок і концепцій. І коли я з людьми розмовляю, я просто швидко втомлююся, тому що ці концепції, вони чинять опір, і людина із живої, текучої, чутливої істоти перетворюється просто в таке ні, не, ні, відпор, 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 відпор. Ну, типу, я там людині кажу, там, ви дуже красива. Вона каже, що треба? Я ржу, так, та нічого не треба, просто комплімент. Ну, і це по-іншому, по-різному відображається. Ось, ну, це моя історія, чому я це бачу, чому я з цим так взаємодію, це окремо мої якісь там справи. Чому я роблю компліменти людям, які цього не потребують, наприклад. Ну, таке. Мій шлях, я також йду свій шлях. І насправді мені дуже боляче від того, що я бачу красу, і я хочу її якось передати людям, але вони чи не чують мене, чи не потребують, чи просто проходять свої якісь уроки. Ну, зараз я в якомусь дивному живу взагалі світі, що іначе мене світ не бачить і не чує. Ну, я розумію, що просто в мене в самій ще є якісь програми, де я себе обмежую, знецінюю, і моє внутрішнє світло ще не настільки велике, щоб бути зрозумілою. Ну, я думаю, що це зміниться, тому що створення Ютубу і вже така велика кількість підписників, для мене <laughs> велика кількість підписників, я розумію, що з точки зору сучасного Інстаграма це <laughs> взагалі не цифра. Але для мене дуже-дуже це велика, і я дуже вдячна за кожну підписку, за кожен лайк, за кожну каву, якою ви мене <laughs> пригощаєте, я за те, що ви п'єте каву і слухаєте мене.
Мені це дуже приємно, мені приємно, що, можливо, хтось слухає мене там перед сном, чи коли снідає вранці, як, ну, наче я така віртуальна подружка, мені це дуже приємно. Мені дуже приємно, коли ви кажете, що ви заспокоюєтесь після моїх слів, що вам подобаються медитації, які я тут виклала і зробила окрему прям папку. Мені це дуже подобається. Я зараз, як ніколи, розумію, що є тільки шлях. Я стрілець. Мені дуже важко, коли у мене нема мети, цілі. Я прям страждаю, я нічого не можу робити без цілі. Але зараз, як ніколи, я розумію, що життя – це шлях. І, ну, якщо ми кажемо про ціль життя, то що, ціль життя – це смерть? <laughs> Ну ні, звісно, ні. Я розумію, що сенс життя в шляху, в кожному дні. Як я до себе ставлюся, як я себе проявляю, які я роблю рухи, чи є в них любов. Я зрозуміла, що сенс життя, щоб кожну дію кожного дня робити з любов'ю. Я прокинулася, я з любов'ю п'ю водичку, роблю руханку, роблю сніданок, все це роблю з любов'ю. Коли я пишу комусь коментарі, я намагаюся писати це з любов'ю. Ну, чесно скажу, що я <laughs> не свята і іноді хочеться з кимось поругатися, написати гадості, і, <laughs> чесно скажу, я не стримую себе, тому що я знаю, що <laughs> як не дуже добре працюють стримані емоції. Ось, але я бачу людей і думаю, боже, ну, от людина, ти така красива, така чутлива, така цікава, а твоє життя реально наповнене стражданням, токсичними думками. Чи там пара, йде пара, я бачу, вони просто зеркало один одного. І замість того, щоб подарити любов один одному, вони там сперечаються з напруги, щось доказують, тому що в голові у кожного концепції. Зараз, коли я зрозуміла, що життя в тому, щоб кожну секунду проживати з любов'ю, <laughs> я прям, звісно, така стала зануда. То дома я всі пиліночки здуваю, свічечки свої натираю. <laughs> Дома стало набагато затишніше, чистіше, смачніше.
Життя змінилося, коли я усвідомила оце. Ну і знову ж таки, повертаючись до початку цього аудіо, це перехід. Я стала більш чутливою, більш ніжною, більш доброю, більш люблячою. Тому що мій шлях там, ну, з 20 до 30 років був такий непростий. Мені потрібно постійно було там то себе захищати, то там шукати кошти, то там шукати стосунки. Ну, якось постійно якось було життя як боротьба, і на мене виросла такий панцир. А зараз, щоб повноцінно створювати стосунки, жити, заробляти, кайфувати, потрібно ці панцирі знімати. А не так це просто, тому що вони накопичувалися дуже багато років. Але я знаю, що мої ангели-охоронці мені допомагають. Я ось нещодавно вийшла на безпосередній зв'язок з Архангелом Михаїлом. І, звісно, ніхто за мене не буде <laughs> цю броню знімати, це я роблю сама, але вони якось допомагають. Тобто йде якась робота світлова. Я бачу це і дякую за це, за ці процеси. І я така думаю, блін, якщо б я була настільки чутливою, доброю, ніжною раніше, ну, взагалі моє життя складалося б інакше, але ну що робити, такий мій шлях, я його люблю, ціную, дивлюся свою кіношку, благодарю <laughs> за кожну серію мого серіалу. Дякую всіх, хто зі мною, хто мене підтримує, хто зі мною дружить, хто мені ставить лайки в інстаграмі. Дуже дякую людей в моїй закритій групі. Дуже вам вдячна, що ми разом йдемо шляхом. Зараз для мене це дуже важливо. Там я дуже багато розповідаю своїх знань, інсайтів, ділюся різними майстрами, практиками. Ось, і я, ну, в моєму житті колосальні зміни сталися там за 2 роки, і я знаю, що впродовж наступних там десь 4 років я буду ще більш чутливою, ніжнішою, тонкішою, ще краще буду взаємодіяти зі світом, з Творцем, з вищим я, і життя буде ще краще. Тому що оці всі захисти, за страхи, ми керувалися думками в голові, і це дуже багато створювало страждань. І зараз все йде до того, щоб жити серцем.
Я дивлюся інтерв'ю якоїсь людини, думаю, боже, яка красива, яка чутлива людина, як приємно слухати. Відкриваю трец, а там тисячі хейтерських коментарів. І я думаю, господі, що? Я не розумію, навіщо я це бачу? Чому такий зараз дисонанс? Я в шоці. Ну, такий процес. Такий процес. Розумію, що і у мене всередині ще багато критики і вимог до себе, і тому я це бачу в зовнішньому світі, але процес йде. <laughs> Просвітлення, тобто наші тіла заповнюються світлом потрошки. Ось, отакі дві теми хотіла сказати. Перше, що ми йдемо просто до більш чутливості, ми будемо всі екстрасенсами. Ось, і друге, то, що я проживаю таку біль, наче якийсь розсинхрон з реальністю. Ну нічого, я вірю, що в мене вистачить сил бачити не те, що зі мною, не те, що мені не подобається, а я бачу, я вірю, що я буду спостерігати багато світла. Мені це буде цікавіше. Дякую всім, хто дослухав до кінця. Поставте, будь ласка, мені лайк.